Привіт, мої любі, мої дорогенькі! З вами я, Елеонора Бальтазар, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Це україномовний канал. Я вас вітаю. Підписуйтесь, хто ще не встиг підписатись. Для індивідуальних розкладів пишіть у Viber або Telegram. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. І так, ми починаємо. Сконцентруйтеся на собі. Сьогодні дивимось тему, які дарунки долі, які дари поспішають у ваше життя, які дари хоче подарувати вам Всесвіт. Подивіться у центр колоди та подумайте добре про себе. І так, в когось вирішиться питання з будинком, щось або в будинку, або, можливо, з нерухомостю, щось ви будете вирішувати. Можливо, хтось навіть придбає будинок, квартиру, житло взагалі. Так. Ви довгий тривалий час могли цього чекати. В когось навіть ви не старішаєте, можливо, такі дарунки. Так, у вас завжди молода душа, це так, як сигніфікатор, наче вас показує. От хто мене дивиться, ви наче навчилися зупиняти час. Так, напишіть мені в коментарях, чи так це насправді. Хтось досягне якихось висот, можливо, у кар'єрі, які ще дарунки долі. Ви отримаєте щасливий шанс, подивіться. Щасливий шанс на що? Давайте розкриємо трошки це питання. Будуть розкриті які-то таємниці, те, що було тайним, вам відкриється щось, якісь таємниці. Те, що було в тайні, можливо, які-то стосунки виходять на рівень, по-перше, вище, на рівень сімейних стосунків, можливо, хтось перебував у цивільному шлюбі, ви перейдете у такий не цивільний вже, а з розписом шлюб. Цікаво, прямо цікаві дарунки долі. Не у всіх відіграються, бо тут загальний розклад, але ж багатьох. Давайте ще дивитись, які дарунки долі. Тут хтось, якщо ви будете мудро поступати, так, адже лисиця – це не тільки хитрість, але і мудрість, деяка така гнучкість, я би сказала, зможете досягти висот і у кар'єрі. Маски. Що тут з масками у нас?
Вам чиєсь лицемірство заважає досягти висоти, якісь труднощі складає чи складало. Але тут я бачу, що карти говорять, що це все ви зможете з цим поборотися і вийти в переможці. Дивіться, карта Сад говорить про те, що ви набуваєте таких щасливих енергій, тут і кохання, дивіться, водоспаду, тут фонтан, точніше, тут це емоції, а птахи, всі білі птахи – це почуття, думки, світлі думки, у вас світлі думки. У вас почне така якась гармонія оточувати. Подивіться, тут під куполом сад. Ваші почуття захищені стануть. Якщо раніше були якісь складнощі в цьому, тут про почуття йдеться ця. І це повага в суспільстві, ви набуваєте поваги. Тобто тут карта гора говорила про труднощі, тепер же ви отримуєте щасливий шанс подолати ці труднощі. Давайте ще подивимось, які дари ще. Ну, тут взагалі, дивіться, яка карта, всадник, щасливі звістки. Ви нібито по веселці будете на такому коні скакати, так? Від радощів будете скакати. Так, якісь старі мости, можливо, ви не могли перейти який-то міст, якісь шляхи були закриті для вас. По карті ключ. Вам було, можливо, страшно, моторошно, якісь сфери вашого життя були для вас закриті і якось лячні якісь вони були. Тепер ви, можливо, хтось був у, як наче, знаєте, зв'язані руки, як у клітці. Тепер ви отримуєте ключ, бо карта ключ говорить про те, що ви відкриєте якісь двері. Давайте подивимось точніше, які двері. Ну, тут хто-то вибір не мог зробити. А ну, ви робите цей вибір, чи правильно ви? Так, звичайно ж, дивіться, яка карта випадає. Карта букет, ви робите правильний вибір, але дуже важливо його таки зробити. І ви раніше боялися, тепер ви робите його, цей вибір. Так? Робите вибір у бік щасливого свого життя, укріплення свого родового дерева, І весь ваш рід говорить, що вибір ви зробите правильно, тому що ваше родове дерево зеленіє, укріплюється, і ця карта свідчить про вірний вибір. Тут, дивіться, семірка і як карта черва, да, з сердечком, говорить про те, що вибір буде зроблено правильно. І ще давайте подивимось так, які то застої у фінансових сферах будуть, також прорив буде в цій сфері. Що ще? І чиясь вірність тут показана, адже карта риби іноді говорить не лише про фінанси, а й про почуття. Дивіться, хтось вам вірний, можливо, ви сумнівалися, можливо, ви з ким думали вже розірвано стосунки. Тут карта вірність, і ось ця людина наче приходить до вас як до господаря, да, чи до господині, каже, що я вірний, я вірна тобі. Отакі дарунки долі Всесвіту до вас спішать. Пишіть, мої любі, в коментарях. Для мене дуже важливий зворотній зв'язок з вами, адже як у вас відігруються мої розклади, як ви відчуваєте, чи ваші це, можливо, теми якісь також нові пропонуйте. А для індивідуальних розкладів пишіть у Viber або Telegram. Номер буде вказано під відео в описі. Тож, мої любі, я вас всіх люблю, обіймаю. Переможемо, ваша Елеонора. Пока-пока.